Друзі, мої вітання і повага до всіх шанувальників мотоблоків. Ідемо далі по щіпорізу. Друзі, зараз я там вам показував, як я зварював колеса. Ну, це якби один був момент. А зараз буде зовсім другий момент. Зараз ми з вами, я вам покажу приблизно, ну, все це вам показати неможливо, тому що цей ролик буде 2-3 години займати. Я його прискорюю, друзі. Тому, дивіться, звісно, для таких речей потрібно мати хороший зварювальний стіл. Ну, у мене такого столу немає, але він у мене буде, друзі. Обов'язково буде. І я обов'язково в себе на каналі покажу, як я його буду робити, друзі. Дивіться, зараз ми в прошлому ролику з вами розкроїли викидну шахту. І це так би основне по залізу, це буде основне. Прийомна шахта вже зроблена, викидну ми зробимо з вами. Зараз зваримо і подивитися сам принцип, як робиться, виготовлюється практично на ділі кожух для шківів. Це немаловажний фактор. Цей кожух повинен бути, тому що техніка безпеки, ви самі знаєте, це дуже важливий момент в нашому житті. Друзі, дивіться, головне, що? Щоб у вас була рівна площина нижня. Головне правильно розкріпити. Головне не якби, ну, обов'язково користуйтеся вимірювальними приборами. Ну і треба мати магніти, друзі. Ну, в даному випадку магніти для прямого кута. Вони вам покажуть, як правильно повинна стояти під прямим кутом бокова стінка. Ось я, дивіться, розмітив крейдою, де я буду ложити шви. Чим більше ви їх зробите, тим він буде, зрозуміло, міцніший. От. І сам процес, як вигинається і все, бачите, зараз ви все побачите, друзі. Тобто, дивимося, воно буде все в прискореному вигляді. Ну що ж, тому що це процес довгий, друзі.
Друзі, зробив. Зробив. Ось дивимося. Бачите, всередині я пройшовся повністю автоматом. Оце мій ядончик, бачите, стоїть внизу. Робе. А тут пройшовся я шліфмашиною. Ну, тут у мене було поєднання. Ось я з'єднав. Бачите? З'єднав шинку до шинки. У мене їх було 2 по метру. Тоді відрізав решту. І, в принципі, от такий получився чехольчик, друзі. Напишіть в коментарях, сподобалось вам чи ні. Отак, ідемо далі.
Друзі, збираємо викидну шахту. Спочатку я вибрав правильний кут за допомогою магнитів. Ось вони в мене зараз стоять. І я цей кут ще раз провірив на модулі. Ось модуль. Ось ця шахта. Буде вона отак от кріпитися. Отак от. Отут, друзі, зробляться отвори. Отвори. І вверху теж здоровий отвір зробиться. І, друзі, все це буде варитися всплошну, суцільно, тобто по наружі, для того, щоб всередині не було ніяких загвоздок для викидання щепи, друзі. Ну, ось так от все це буде зараз зварено. От. Ось це верхня. До речі, можете побачити по геометрії, що все практично сходиться. Ось вона почне варитися звідсіля, тоді отак от буде згинатися, дойде до кінця. Тут вона зігнеться, друзі, зігнеться, виведеться наружу на модуль, просверлиться отвір і прикрутиться, друзі. Ось, в принципі, у мене і все. Я не буду вам показувати, як я буду варити, не хочу портити камеру на камері. Все ви знаєте, як це робиться. Сплошну воно все завариться. Можу показати, як я буду зачищати. В принципі, робимо далі. Шановні, зробив, довів до ума викидну шахту. Ось так вона виглядає, вся зібрана, суцільно зварена. Тут в кінці я трошки обрізав, для того, щоб зайшло нормально посадку стало. Ну, словом, друзі, тут ще вже в кінці я як вам основні елементи, а вже все те, що буде додатково, то ви вже побачите готове на самому щепорізі, друзі. Тут буде Такий козирьок направляючий, який буде регулювати поток щіпок сюди, чи вниз, чи вверх. Це вже він отак буде робити. Отак буде закривати, відкривати. Поток, ну, загальний вигляд у нього буде отакий. От. Отак буде виглядати. Тут ми зробимо додатково ще заходні такі вушка, щоб ширші гілки могли заходити. Одним словом, модуль якби в зборі. Тут ще просверляться отвори для кріплення до корпусу модуля. Отут два буде так, як само, як тут. Теж два. І з тої сторони теж два. Всередині будуть з середини вигляд закручуватися, будуть отакі от, як вам сказати, потайні отакі шляпки, для того, щоб не заважало масі для викиду у цю шахту, друзі. Ну ось, в принципі, у мене якби по ролику і все. Потихеньку, потихеньку холодно, трохи незручно, ну нічого, друзі. Аби була швидше перемога. Друзі, підписуємося обов'язково до мене на канал. Це, як казав я, авторитет мого каналу. От, пишіть коментарі. Щепоріз робимо далі. Поза слідуючому ролику у мене буде вже виготовлення рами. І там воно вже буде діло якби до фінішної прямої. Друзі, лайків чекаю, вподобайок від вас. Всім мирного неба!